Двох працівників посольства Ізраїлю, молоду пару, яка збиралася побратися, було вбито у Вашингтоні. Стрілець відкрив вогонь у середу ввечері, коли ті виходили зі столичного єврейського музею, що за два кілометри від Білого дому. Зараз зловмисник перебуває під вартою. Як повідомила начальниця поліції, чоловіка ідентифікували як тридцятирічного Еліаса Родрігеса. Під час арешту він скандував «Свободу Палестині».
Перед тим, як стріляти, підозрюваний ходив туди-сюди біля музею. Він підійшов до групи з чотирьох осіб, дістав пістолет і відкрив вогонь. Після стрілянини ввійшов до музею, де його затримала Служба безпеки заходу, який там проходив.
Перед журналістами виступив посол Ізраїлю в США.
The couple that was gunned down tonight in the name of Free Palestine.
Пара, яку застрелили в ім'я вільної Палестини, збиралася побратися. Молодий чоловік купив цього тижня обручку і хотів зробити пропозицію в Єрусалимі.
It's a young couple about to be engaged.
Це була гарна пара, яка прийшла провести вечір у культурному центрі Вашингтона.
The young man purchased a ring this week with the intention of proposing.
Посол Ізраїлю також повідомив, що йому зателефонував президент Дональд Трамп. Той сказав, що його адміністрація зробить усе можливе, щоби боротися з антисемітизмом і покласти йому край.